Від батьків, від своєї сім'ї емоційно сепаруватися. Так? Що значить емоційна сепарація? Це створення такої комфортної для вас дистанції, де ви вчитеся жити так, як хочете цього ви. Тобто ви також знайомитеся з собою, ви пробуєте дізнаватися себе, а яка ви особистість, а які у вас цінності, які у вас бажання, потреби, цілі, ваші власні правила життя. Так? Ви знайомитеся зі своїми особистими кордонами, що також є дуже-дуже важливим у темі критиці, так? Бо ви можете впливати на критику, ви можете її обмежувати, ви можете казати іншим людям, що їх слова та дії для вас є неприємними і неприйнятними. Так? Що ж зробити з наслідками цієї критики? Працювати зі своєю самооцінкою. Це перше, що хочеться сказати. Самооцінка та самоцінність. Якщо у вас є можливість, звертайтеся до психолога і йдіть у тривалу роботу. Не на дві-три консультації, а це робота мінімум на п'ять-шість місяців. Тому будьте готові працювати з самооцінкою достатньо глибоко та довго. Але повірте мені, воно того вартує. Якщо ви дійсно в цьому